Ця музика настільки красива, вона настільки складна, і чому її ніхто не знає? Тобто в нас же ж досі, ну, ми з цим боремося, на щастя, з повномасштабкою, але в головах засів комплекс такий меншовартісний, що тільки українська народна музика – це тільки або народні пісні, або вже там сучасність і все. Просто з'явилося бажання показувати цю музику і, і, і доводити, що стоп, в нас є і були талановиті композитори, які писали красиві оркестрові партії, які грали в тріо, які грали в ансамблях. Просто як так вийшло, що цього ніхто не знає. Ну і коли ми вже почали копати історичний контекст і виявили, що радянська влада і росіяни, як завжди, все потрощили, повинищували і дали зрозуміти, що якби, щоб ви забули, хто ви є, українці. Виявили, що ми не знаємо цих пісень, тому що це все було заборонено, споплюжено, частина артистів куплена, частина артистів просто перебита, частина поховалась, щоб лишитися живим. І це той фактор, те, що ця музика цінна і важлива, і це не тільки про красу, а й про, напевно, якусь самоідентичність.